Фармадол таблетки від головного болю.
Другий сніданок. Знаєте, чому така щаслива Гулей? Бо вона от всі ці 30 секунд мені співала.
Так, а я ще потім затанцюю.
Ого, анонс. <laughs> Ладно, давай до серйозного. Так?
Так.
Понад 650 тисяч доз вакцин від поліомієліту доставив в Україну дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Причиною поліомієліту є вірус, який вражає нервову систему і може призвести до паралічу або навіть смерті. Ліків від хвороби немає, захищає лише щеплення.
Так.
І от у 2021 році в Україні зафіксували спалах поліомієліту, півторарічну дівчинку паралізувало після інфікування. Що потрібно знати, аби зберегти здоров'я дитини та де можна отримати щеплення? Прямо зараз будемо говорити з лікаркою-педіатринею Анастасією Шелевицькою. Настю, привіт.
Доброго ранку, Настю.
Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, давайте від загального, так?
Угу.
Що таке поліомієліт?
Ну, як ви вже сказали, так, це вірусне захворювання. В чому його небезпека? По-перше, багато хто вже про нього нічого не знає.
Угу.
Ну, поліомієліт і поліомієліт. Тому що, на щастя, завдяки вакцинації ми можемо забути про на деякий час, хоча б, якщо все в порядку у нас, про великий пул хвороб. І якось в побуті, знаєте, мало зустрічаються вже люди, які хворіли на поліо. В чому його дуже страшна небезпека? Перше, що, уявіть собі, це ніби просто такий вірус, як ми там звикли, не знаю, якась вірусна інфекція, застуда, тобто він дуже легко передається, але при цьому він може призвести до паралічу і навіть смерті. Він передається переважно таким фекально-оральним шляхом, ми це називаємо, тобто, наприклад, десь не помили руки, десь була заражена брудна вода, наприклад, і так далі. І вже можна заразитися цим вірусом. Ну і так, при спілкуванні теж такий ризик інфікування існує. Звичайно, не кожна людина, яка заразиться, вона буде мати такий прям небезпечний перебіг. Але враховуючи, що він є дуже доволі таким заразним і ним легко заразитись, то виходить, що багато людей потрапляють в зону ризику, якщо вони не мають щеплення від цього вірусу.
Так. І от ми говорили про те, що наприкінці 2021 року Україну сколихнула новина про зараження от двох дівчат, двох дітей, проте їхня родина просто відмовилася щеплювати. Давайте пояснимо батькам, от, наскільки це важливо, наскільки це може бути небезпечно. От чомусь батьки відмовились, але в цій, наскільки я розумію, ситуації вони відмовилися там через релігійні погляди. Але є батьки, які бояться цих щеплень, що щеплення можуть нашкодити. Давайте пояснимо все про щеплення.
Давайте. Є багато, на жаль, різних переконань. Дійсно, дуже велика частина відмовляється від вакцинації саме через те, що не розуміють ризики.
Тобто, дійсно, те, що ми не зустрічаємось з цим захворюванням, здається, що ну, якщо не зустрічаємось, так не зустрічаємось, ну, типу, де мені його взяти? А воно виходить, що ми з ними не зустрічаємось через те, що є такий колективний імунітет. Тобто, якщо всі навколо щеплені, то навіть якщо з'являється якийсь отакий от спалах чи захворювання, то воно, грубо кажучи, десь там і залишається. Тобто воно йому складно передатись далі. І, відповідно, ну, інколи батькам здається, якщо вони не мають достатню кількість інформації, що ну, їх це не стосується. Тобто, якщо так масово ніби не хворіють, то і моя дитина теж не захворіє.
Угу.
Ну, це перше. Ну, і друге, звичайно, дуже багато, на жаль, ми зустрічаємо такої хибної інформації в мережах, якісь такі цілі антивакцинальні кампанії, які запускаються і говорять абсолютно про те, що не відповідає дійсності, про якісь нереалістичні речі, про якісь небезпечні ускладнення, перевантаження імунітету, хоча насправді це так не є. Ну і вакцинація – це вже дуже доволі вивчена така маніпуляція, вже дуже багато років вона проводиться, особливо, зокрема, і від поліомієліту, і ми вже маємо дуже великий пул знань, чому це треба робити і чому не треба відмовлятися.
А от ми зараз говоримо про дітей, так? А це виключно дитяча хвороба, чи дорослі так само можуть хворіти на поліомієліт?
Дорослі теж можуть хворіти на поліомієліт, але ступінь можливості отримати ускладнення. Найчастіші ускладнення – це які можуть бути при поліо, це паралічі. Тобто людина вражаються настільки м'язи, що вона потім не може нормально рухатись, нормально пересуватись. Найнебезпечніше через те, що можуть вражатись, там, наприклад, м'язи хребта, м'язи, які відповідають за дихання, і через це може наступати зупинка дихання у дитини, у дорослої людини. У дітей ці ризики вищі, у дорослих ризики по ускладненням дещо нижчі, але вони все одно є. Ну і, звичайно ж, що дуже важливо, що людина може хворіти інколи і безсимптомно, і при цьому вона може бути резервуаром для інфекції, тобто вона може заражати інших.
Угу.
Тобто поліомієліт, він такий, він, якщо дійсно дуже сильно просідає охоплення по вакцинації, що дійсно, на жаль, ми зараз бачимо і по статистиці Міністерства охорони здоров'я, яка нещодавно публікувалась, то виходить, що оця от така стратегія колективного імунітету просідає, і через це більше людей можуть заразитись, і частина з них будуть дійсно безсимптомними, але вони будуть заражати інших. І здається, що ну, там приблизно 2-5% дітей можуть померти при цій хворобі.
Угу. Ну, це все одно високий відсоток.
Відсоток, да, він не маленький, але комусь може здатись, ну 2% це ж я в цей відсоток не потраплю. Да? Але виходить, що якщо дуже велика популяція захворіла і 2-5% це дуже великі цифри.
Угу.
Давайте підіб'ємо підсумок. Якщо, я так розумію, бажано робити щеплення дітям. Дорослим можна робити щеплення?
Від поліомієліту ми можемо робити дорослим щеплення, якщо в них є особливі там підстави, якщо їм треба повторювати цю вакцинацію, наприклад, якщо вони не були вакциновані, або вони там вирушають в певні країни. В нашому національному календарі щеплень українському ревакцинація від поліомієліту для дорослих рутинно всім не передбачена. Тобто останнє, от ми можемо подивитися на календар вакцинації, ми там знаходимо поліомієліт, ми бачимо, що остання вакцинація, вона передбачена у віці 14 років для дітей. Для дорослих такої рутинної ревакцинації, наприклад, як від дифтерії правцю, яку ми маємо повторювати що 10 років, вона дійсно не передбачена. Тобто дійсно ця хвороба найнебезпечніша саме для дітей в першу чергу.
Угу. Ну от ми якраз таки бачимо тут, що не тільки поліомієліт, так, і ми казали от про спалахи поліомієліту, і вже зафіксовані і випадки кору, так, в Україні. Вони є в списку ось таких обов'язкових до щеплення захворювань. І таких захворювань 10, так, туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, гепатит Б, гемофільна інфекція, краснуха, епідемічний паротит. Правильно все сказав?
Так.
Так? <laughs> Де батьки можуть вакцинувати свою дитину і чи потрібно за це платити, головне?
Вакцини з цього національного переліку 10 хвороб національного календаря щеплень, вони є абсолютно безкоштовними. Вони є безкоштовними, вони називаються обов'язковими. Їх можна зробити в будь-якій амбулаторії, їх можна зробити там, де у вас заключена декларація з сімейним лікарем чи з лікарем-педіатром. Зрозуміло, що в умовах війни є зміна місця проживання, і якщо ви навіть переїхали в інший регіон, тим паче пропустили вакцинацію дитини через те, що через бойові дії і інші обставини, будь ласка, зверніться до лікарів просто поруч навіть з вами по місцю проживання і зробіть, доробіть ці вакцини, тому що, знову ж таки, повертаємось до того, з чого починали, що якщо буде велика кількість людей, які не будуть мати вакцину, ризик заразитись особисто вашій дитині, він значно зростає. Вакцини з обов'язкового календаря щеплень є абсолютно безкоштовними. І чому він ще називається обов'язковим? Тому що за законами України і про освіту, і про епідзахист, дитина, яка не отримала профілактичні щеплення, вона не може відвідувати дитячий колектив, власне, очно.
Угу.
Вона може, звичайно, займатися заочно, тому що, знову ж таки, підвищується ризик, якщо да, для всіх.
Для всіх. Угу. А якщо можна коротко, от, якщо батьки пропустили от, згідно календаря якесь щеплення, наприклад, там в рік зробили, в два зробили, а там в 4 чи в 5 потрібно зробити, його пропустили, його можна доробити чи заново треба робити?
Так, треба просто доганяти. Тобто є певний такий графік, це ми називаємо там графік з порушенням календаря.
Доганяти. Угу.
Ну, але ще б хотіла сказати, що окрім цих вакцин, які можна зробити безкоштовно абсолютно всюди в Україні, є ще вакцини так звані рекомендовані, вони не входять в оцю десяточку, але вони теж важливі.
Угу.
Але вони поки не входять в цю десяточку, тому що, ну, на жаль, просто в нас немає поки можливості забезпечити їх безкоштовно в країні.
Це так звані рекомендовані вакцини. Якщо, наприклад, ви там батьки про них не знали ще, то я б радила б поцікавитися, це, наприклад, від менінгококу, це частий збудник менінгіту, менінгококцемії, пневмококу, ротавірусної інфекції, гепатиту А і певних інших захворювань. Тобто бажано подумати про те, якщо є можливість, то зробити за розширеним календарем, але ось ці рекомендовані вакцини, вони безкоштовними не є. Тобто можливості їх зробити безкоштовно, на жаль, немає.
Угу. Угу. У нас є табличка «Правда, міф». Ми зачитаємо вам три твердження, а ви нам скажете, це правда чи вигадка.
Давайте.
Вакцина може ослабити імунну систему, тож краще перехворіти природним шляхом.
Ні, тому що ми можемо, звичайно, міф, тому що ми можемо померти і важко перенести. А для імунної системи це навантаження, воно дуже легеньке, тому що насправді наша імунна система щодня стикається з такою кількістю різних збудників, вірусів, бактерій і інших подразників, і вона постійно в тонусі, вона постійно працює. Тобто для неї це не є прям якоюсь новинкою. Але от часто питають, а чому ж, якщо ми, наприклад, зробили вакцину, то ми можемо мати реакцію якусь? Тому що, навпаки, для того, щоб вакцина спрацювала, є такі певні компоненти вакцини, які підсилюють оцю от роботу імунної системи, тобто, щоб імунна система краще запам'ятала цей компонент. Але навіть якщо є реакція у вигляді болю, там в ніжці чи в ручці, підвищення температури, це 1-2 дні. І це робиться якраз для того, щоб гарно імунна система запам'ятала цей збудник.
Угу.
Але її може і не бути зовсім, тобто реакції може не бути, це теж окей.
Давайте рухатись далі, Анастасія. Перебуваючи на грудному вигодовуванні, дитина захищена, тож і вакцинацію проводити не потрібно.
Ні, це міф. Грудне вигодовування дуже важливе, воно дійсно має дуже велику кількість таких імунних компонентів захисту, що допомагає дитячій імунній системі становлюватись, так би мовити, але вони є неспецифічними. Тобто вони не знають, як працювати саме конкретно до оцього і оцього і оцього збуднику. А вакцинацією ми запобігаємо захворювання від якогось конкретного вірусу чи бактерії. Тобто імунна система дитини, наша імунна система, вона вже має якийсь певний план дій, як працювати саме з оцим збудником, а не ну ось просто так загалом вона намагається триматись в тонусі.
Угу. Тобто така відмазка не прокатить, так?
Не
<laughs> Не
Самі міфи
працює, так.
працює, так.
кружляють довкола вакцинації.
Так, ну і третє. Дітям з хронічними захворюваннями вакцинацію проводити не можна.
Це теж міф.
Теж міф.
Ну,
Теж міф, поясню чому. Тому що насправді діти з хронічними захворюваннями часто мають ще більше ризики. Тобто, якщо дитина, яка, ну, грубо кажучи, да, там повністю здорова, і вона захворіє на якусь хворобу, і в неї вірогідність отримати ускладнення може бути дещо нижчою. А якщо дитина вже має якесь супутнє захворювання, наприклад, там цукровий діабет, чи інші захворювання, чи навіть захворювання, пов'язані з проблемами імунної системи, найчастіше ця дитина все одно має бути вакцинована. Але, звичайно, треба з спеціалістом-імунологом консультуватись, наскільки є там рівень правильної імунної відповіді і так далі. Тому що дитина навпаки наражається ще більшій небезпеці, тому що її організм, він Ну, має якісь певні проблеми з, можливо, обміном речовин, можливо, з імунною відповіддю. Тому, навпаки, не треба нехтувати, а й діткам, які мають якісь хронічні захворювання, їм треба ще й більше робити вакцин. Тобто ось ці рекомендовані для них взагалі такий must have.
Настю, мені здається, ми вже з'ясували все про щеплення.
Дякуємо.
Давайте завершимо порадою тим батькам, які все ж вагаються, робити чи не робити щеплення.
Найважливіше проговорити всі свої страхи з лікарем, якому ви довіряєте, знайти такого лікаря. Зараз насправді і дуже багато є інформаційних каналів. Ви можете офіційні джерела почитати, офіційні джерела ЮНІСЕФ, ВООЗ і так далі. Там дуже просто все розкладено. І дуже важлива дійсно комунікація пряма, да, з лікарем, задати всі запитання, які хвилюють.
Угу.
Навіть якщо вам здається, що воно якесь дурне, навіть якщо вам здається, що ну, це запитання не має бути задано, краще це запитати, краще уточнити. Дізнайтесь повністю все, що вас хвилює, як діставлялась вакцина, як вона зберігалась, так, це важливо.
Угу. Зберігалося, так.
Про це, незважаючи на те, що і були блекаути, все одно дбали, спостерігали за ланцюжком холодовим, щоб вакцина нормально зберігалась. Тому не бійтесь задавати запитання, завжди пам'ятайте про дійсно величезні ризики, які може становити захворювання, і ми ніколи не знаємо, кого саме це може торкнутись, а в першу чергу це може торкнутись тих, хто не має щеплень.
Угу. Дякую надзвичайно.
Спасибі величезне.
Я єдине, знаєш, що додам. От я буквально нещодавно бачив статистику, здається, Всесвітньої організації охорони здоров'я, що за останні декілька сот років тривалість життя майже втричі збільшилася. І перша причина чому – це вакцинація. Тому що ми з цим колективним імунітетом вбили ті хвороби, які вбивали раніше нас.
Так. І поліомієліт, з якого ми почали, до речі, це те захворювання, яке може стати другим таким, який весь світ повністю викорінив після натуральної віспи.
Отак. Отак.
Спасибі вам, Настю.
Дякуємо надзвичайно. Анастасія Шелевицька, дитяча лікарка, от, ну, все розповіла нам про те, чому потрібно вакцинуватися від поліомієліта і ось принаймні тої десятки державної, так, обов'язкового вакцинування.
Так. Залишилось тільки поставити тобі щеплення.
У мене все є.
Дорослим, да, звичайно, треба вакцинуватися.
У мене все є. Єдине, що мені здається, від правця і дифтерії я не ревакцинувався.
Оце ж.
Зробимо, зробимо.
Зробимо. Можемо в ефірі.
Спасибі, Настя.
Гарного дня вам, да. До побачення.
Дякуємо надзвичайно. Ми за мить продовжимо.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.